Великогомілкова кістка тібія. Кістки гомілки складаються з великогомілкової тібія і малогомілкової фібуля. Обидві кістки являють собою довгі трубчасті кістки і будуть складатись з тіла і двох кінців: проксимального кінця епіфізіс proximalis і дистального кінця епіфізіс distalis. Проксимальний епіфіз великогомілкової кістки потім буде утворювати колінний суглоб, дистальний сполучається з стопою таранною кісткою з утворенням надп'яткового гомілкового суглобу. Це у нас права кістка, тому стосовно себе я можу її розташувати таким чином. Проксимальний епіфіз великогомілкової кістки представлений двома виростками, оскільки це права кістка, тут буде розташовуватись латеральний виросток condylus lateralis, це медіальний виросток condylus medialis. Між цими виростками є підвищення, називається воно міжвиросткове підвищення, eminentia intercondylaris, яке складається з двох горбків. Раз і два. Спереду та позаду від цього підвищення є два заглиблення, які в реальності називаються полями. Це буде переднє міжвиросткове поле, area intercondylaris anterior. Сюди прикріплюється передня хрестоподібна зв'язка. А тут буде розташовуватись заднє міжвиросткове поле area intercondylaris posterior, куди буде прикріплюватись задня хрестоподібна зв'язка. Самі виростки являють собою такі собі втиснення і формують суглобові поверхні. Ця суглобова поверхня потрібна потім для сполучення з виростками стегнової кістки. Називається поверхня верхня суглобова поверхня, тут і тут, facies articularis superior. А от нижня суглобова поверхня потім вже буде розташовуватись на протилежному кінці кістки, на нижній стороні. Передня поверхня виростка нерівна, має таку собі покусаність. Тут розташовується великогомілкова горбистість, tuberositas tibialis, куди прикріплюється сухожилля чотириголового м'яза стегна. Тому така нерівна. І ще з латеральної сторони, знизу від латерального виростка, Також знаходиться площина, правда, вона дуже слабо виражена. Це є суглобова поверхня для приєднання головки малогомілкової кістки. Вона називається суглобова поверхня малогомілкової кістки. Facies articularis fibulae. Тіло великогомілкової кістки трьохгранне. Складається з трьох поверхонь і трьох країв. Передній край медіальний і латеральний. Передній край добре пальпується на всій протяжності у вигляді такої рівної лінії на гомілці. І також добре прощупується одна з поверхонь. Поверхні будуть називатись медіальна, латеральна і задня. До медіальної поверхні м'язи не прикріплюються, тому ця поверхня далі і на всій протяжності також пальпується через шкіру у вигляді рівної гладкої площини. Латеральна вігнута поверхня прикрита м'язами. Задня поверхня рівна, злегка випукла, також прикрита м'язами. Пропальпувати їх не вдасться. На задній поверхні тіла великогомілкової кістки у верхніх відділах є злегка загнута зверху лінія. Це лінія прикріплення комбалоподібного м'яза. Вона таки буде називатись лінея мускулі солі, лінія комбалоподібного м'яза. На дистальному епіфізі розрізняють виріст з медіальної сторони. Ще раз, це медіальний край, оскільки кістка права. Цей виріст називається медіальною кісточкою, malleolus medialis. І на всій протяжності він добре контурується під шкірою. Медіальна кісточка потім буде прикривати собою таранну кістку стопи. З внутрішньої сторони вона обмежує бокові зміщення стопи. З протилежної сторони біля латерального краю вже навпаки не виріст, а вирізка, в яку вкладається малогомілкова кістка. Тому вирізка називається малогомілкова вирізка, інцизура фібуляріс. А вся торцева поверхня вігнута для сполучення з таранною кісткою стопи і називається тепер нижня суглобова поверхня. На проксимальному епіфізі верхня суглобова поверхня, а на дистальному буде нижня.